Допомогти соціалізуватися в нових громадах внутрішньо переміщеним особам і насамперед знайти для них житло. Це основна мета діяльності проєкту «Вулик змістів». І з початку його створення в Коломиї волонтери вже поселили понад 900 людей, які змушені були втікати від війни. Зараз ще одна родина віднайшла свій дім у нашій громаді.
Ганна з двома маленькими дітками в Коломию приїхала з Дружківки Донецької області. Її чоловік зараз боронить кордони України від навали російських окупантів. З рідного дому сім'я захисника поїхала в березні. Спочатку знайшла прихисток у Закарпатській області, а згодом у Коломиї. І лише тепер, каже Ганна, завдяки волонтерам «Вулику змістів» знайшла ледь не ідеальний будинок для життя.
Чоловік мій служить тут у вас у десятці, і в нього було поранення, і ми приїхали потім сюди. Житлом були труднощі. Було важко спочатку знайти. Чоловік тут своїми силами якимись там намагався шукати щось. Але так не дуже виходило. Ми знайшли спочатку інший будинок на місяць. Але так, не дуже там були умови для нас. І потім нам дали цю групу «Вулик змістів». От я туди зателефонувала, зареєструвалася. І мені там відразу декілька варіантів запропонували. Тобто ми дивилися, вибирали. Не знаю, зараз все добре. Нам так сподобалося цей дом, якщо чесно. Тут такі дуже гарні господарі, вони нам допомагають. Я не знаю, в них там свій город, якось там якісь овочі, фрукти дітям.
Коли Ганна їхала з Дружківки, її синові був лише рік, донечці майже 6. Жінка пригадує, було дуже важко, зараз трохи вже адаптувалися. Міланка відвідує заняття у школі, щоправда, дистанційно, бо сім'я досі боїться вибухів. А ще молода жінка дуже переймається за рідних, які залишились на Донеччині.
Мама була тут з нами. Вона була з самого початку, вона мені допомогла виїхати, тому що він був дуже маленький. Він тільки там почав ходити, знаєте, він майже на руках, якісь там речі у нас були. Ось. Вона була там з нами, і сюди вона теж з нами приїхала, але у нас померла бабуся вдома, вона поїхала додому. І зараз вдома, і такі останні дні там дуже неспокійно, я дуже переживаю за них. Сподіваюся, що все буде добре. У нас є житло, є всі умови, і начебто все добре, але Чоловік на фронті, батьки там.
Власне, допомогти людям, які змушені втікати від війни, зокрема з житлом, це основна мета діяльності соціальної ініціативи «Вулик змістів». Координаторка проєкту Соломія Зінець із перших днів повномасштабного вторгнення окупантів допомагає внутрішньо переміщеним особам. Каже, ми одна нація і повинні захищати і підтримувати один одного.
Я працювала ще в підрозділі управління культури, і ми разом якби почали над цим працювати. Але я, як громадська активістка, зразу зрозуміла, що цього недостатньо, потрібно людям допомагати також із гуманітарною допомогою і покращувати їхні умови житла. Тому що з перших днів, знайомлячись з цими людьми, які втікали від війни, я побачила прекрасних людей, які, ну, по-перше, були розгубленими, але спілкуючись з ними довше, зрозуміла, що це експерти в різних сферах, що це люди, які, в принципі, з часом починають бути готові залишитися в Коломиї, її розвивати. І часто вже зараз, з часом, пройшовши цей шлях 6 місяців поселення людей, коли ми поселили 900 людей приблизно серед ВПО, бачимо, що вони хочуть залишитися тут і шукають собі окреме житло для того, щоб могти мати такі гідні умови. Для нас головне, щоб люди мали гідні умови, тому що кожен достойний мати хороше місце проживання, особливо якщо до цього вони також проживали там у великих містах. І багато серед них продовжують шукати квартири, будинки в Коломиї чи в найближчих селах, які знаходяться близько до міста, для того, щоб можна було і влаштуватися тут на роботу, і якось сприяти розвитку Коломиї, особистому розвитку і в подальшому залишатися тут.
До слова, у «Вулику змістів» допомагають переселенцям не лише з пошуком житла, тут ще й ведуть супровід необхідних документів, коли треба здати або зняти помешкання в оренду, каже юристка Інна Колесник. До волонтерів можуть звертатися як і внутрішньо переміщені особи, так і місцеві мешканці.
В процесі надання житла для проживання внутрішньо переміщених осіб, переселенців, важливо розуміти, що обидві сторони, як той, хто здає житло, так і той, хто винаймає житло, потребують захисту, юридичного захисту, потребують впевненості в тому, що їхнє житло з однієї сторони буде захищене, не пошкоджене. І для того, щоб убезпечити людей від можливих наслідків, ми у «Вулику змістів» консультуємо, як це зробити.
Громадські активісти та волонтери «Вулику змістів» працюють щоденно. Якщо ви внутрішньо переміщена особа, у вас є проблеми з житлом або виникли будь-які інші питання, зокрема юридичні, або ж ви хочете здати своє помешкання в оренду, телефонуйте на гарячу лінію 099 088 91 98.